Привіт, дорогі друзі! Сьогодні інакший формат блогу, ніж наші щоденні новини Urban Daily. Буде трошки довший блог. Ми не можемо зараз їздити Україною, знімати міста. Щодня наша увага відірвана, звичайно, на тему війни. Але, тим не менше, ми продовжуємо тему розмов про те, як, як нам відбудовувати міста. Так? І точаться дебати, вони не сильно зараз ще активні. Найбільше я бачу активність там, де, звичайно, є руйнація. Ми все ж таки бачимо якісь ініціативи від мерів Ірпіня, від мера Харкова. Вони на слуху і викликають дуже багато дебатів. Тим часом працює Урбан Коаліція «Розквіт», в яку входить кілька десятків експертів з всього світу, фактично із Штатів, із Великої Британії, з Європи, і ваш покірний слуга також туди входить. І наразі ця Урбан Коаліція започаткувала традицію лекцій, їх відбулось вже п'ять, і, власне, п'яту лекцію читав і я. Вона буде окремим блогом записана для вас. Наразі на каналі Розквіту дуже мало підписників, тому я вирішив трошки продублювати те, що там робиться, і особливо те, що мені дуже подобається. І почнемо ми сьогодні з теми, яку я назвав «Люди чи цеглини», тому що це взагалі-то лекція Лілет Бределс, я зараз про неї розкажу більш конкретно, але я трошки сфокусую на речі, які мені імпонують там і на, на, на свій особистий досвід, тому дозволю собі перейменувати її лекцію, власне, в тему «Люди чи цеглини». Отже, Лілет Бределс, друзі мої, це є історикиня мистецтва, яка працює в Амстердамі і є директором Archis Foundation, культурного аналітичного центру, який сприяє дискусії про просторові і міські потреби. Крім того, вона є викладачем, куратором, лектором, головним чином, які стосуються перехрестя мистецтва, архітектури і його ролі в мистецтві. Також вона працювала над багатьма книгами і дослідженнями щодо відбудови міст після військових дій там, чи конфліктів. Так? Це, власне, є книжки, які вона видавала, так, в, за її авторством, які присвячені різним, різним абсолютно е, випадкам. Ми зараз про них поговоримо. Отже, почала вона свою лекцію з того, що розповіла про таку певну статистику, як відбувається відродження міст, так, чи країн. І насправді ця статистика трошки лякає, бо дуже часто журналісти мене питалися, скільки треба часу, щоб відбудувати наші міста, І коли ми їм говорили, що це потрібно кілька десятків років, вони так дуже ніяковіло опускали очі, що, мов, трошки непопулярні речі ти говориш. От, отже, після офіційного припинення вогню, так, ще місяць тривають якісь там перестрілки. За чотири місяці після офіційного перемир'я переважно починається, ще зберігається чотири місяці концентрація військових. Протягом аж двох років відбувається демобілізація. І після того, протягом п'яти, ну не після того, напевно, одночасно після цього всього, протягом п'яти років відбувається дискомфортне співіснування. Що мається на увазі? Відбулися катастрофічні зміни. Люди переїжджають з інших одних регіонів, які постраждали, в інші, починаються якісь конфлікти, вони ще не влаштовані, не облаштовані, вони стикаються з іншою якоюсь, напевно, звичками, ментальністю, так, призвичаються, все це дуже в стресові умови, і ці стресові умови переважно тривають п'ять років. Власне кажучи, після цього дискомфортного співіснування відбувається нарешті мирне співіснування. Діти ходять в спільні школи, садки, відбувається соціалізація і, в принципі, запущені якісь процеси від відродження, і вони дуже обнадіюють людей, додають оптимізму. І це називають цей процес, власне, Лілет Бределс, як мирне співіснування. І гармонійна кооперація пізніше вона відбувається протягом наступних двадцяти п'яти років. Тобто це приблизна адженда, що нас чекає після припинення вогню, щоб ви собі уявили часові рамки. Власне кажучи, також Лілет розповіла про фази відновлення. Так, дуже цікава також статистика, що перша фаза – це коли, починаючи після припинення бойових дій, домінують тимчасові притулки і інші форми тимчасового будівництва від таборів для переміщених біженців до великомасштабної інфраструктури допомоги, де військові все ще відіграють велику роль. А друга фаза називається, вона назвала її фокус архітектури миру. Люди намагаються відновити повсякденне життя, і справжньої координації поки що немає. Відсутність контролю і процесу часто призводить до етнічних анклавів, закритих громад, незаконних поселень та розростання міст. Тобто тут воно трошки може не про нас, так, не про етнічні моменти, бо це, напевно, мова йде про біженців, наприклад, з Сирії, чи з Афганістану, чи з інших країн, які попадають в Європу чи в США, і, відповідно, там починається якісь угрупування етнічних анклавів. Але анклави дійсно це загроза. Тобто анклави завжди це є консервація якихось негативних емоцій і е, починається політика свій-чужий. Так? Тобто воно не, не, не дуже є хорошим. Саме на цій фазі структури починають обмежувати втручання і дають початок функції. Але ця фаза також може запропонувати вікно можливостей для пропаганди позитивної взаємодії та зменшення ймовірності відновлення конфлікту. Взагалі, Я колись, спілкуючись з урбаністами з Нідерландів, почув таку слова гордості про те, що ми дуже тішимося, що у нас не було жодного конфлікту, де би поліція побила мігрантів. Тому що ми не створюємо анклавів, ми стараємося їх відразу адаптовувати в різні середовища, поселяти між місцевого населення, і відбувається швидший процес кооперації і такого мирного співіснування. І, власне кажучи, в Німеччині, каже, ми знаємо, що були випадки, коли поліція мусила застосувати якусь силу, якісь побиття і терор, тому що, власне, вони поселяли в анклави цих людей, і це сприяло, власне, нарощенню конфліктних в них ідей в їхньому середовищі. Третя фаза говорить про те, що створені вже інституції, які розпочинають більш скоординований процес, в якому виділяється простір і визнаються права власності, і планується довгостроковий розвиток інфраструктури. Ця фаза більше нагадує звичайні процеси міського планування, під час яких результати обговорюються між різними групами та владою, а не є результатом спонтанних дій мешканців. В нашому випадку ми бачимо, що спонтанних дій мешканців поки що немає, так? Тобто українці все-таки мали традицію громадянського суспільства, і я не бачу поки що такого, щоб от приїхали, приїхали мешканці з інших міст, там Львівської чи Франківської чи Тернопільської області, і починають будувати е, якісь самі собі якісь е, фавели і там жити, і потім казати, що ми тут будемо жити. Так? Тобто все-таки у нас інший цивілізаційний трошки є е, рівень, і е, це не може не радувати, але поки що все-таки є момент, що є запит до влади про організацію таких інституцій, які би могли розселяти людей, організовувати їм роботу і взагалі якусь вести статистику. Влада десь справляється краще, десь справляється гірше, але ми чуємо навпаки від влади якісь такі дуже маніфести про те, що ми всім все дамо, ми всім все організуємо, і відповідно, коли це звучить в ефірі, то люди на це і сподіваються, на що напрягатися, якщо, скажімо, влада і так нам все повинна дати, ну, по крайній мірі, обіцяє. Хорошим цікавим графіком є от така штука, насправді, я думаю, що вам буде цікаво, це мова про рівень підтримки з інших країн або від донорів, коли відбувається конфлікт, ну, тобто це графік, та, по, по осі Y у нас є рівень підтримки, по осі X це у нас є час. Так? І от, власне, з часом ми бачимо, що коли конфлікт відбувається, дуже стрімко росте рівень підтримки від різних донорів, волонтерів, фондів, західних урядів, держав там і так далі. Це, власне, зелена, це ми говоримо про зелену лінію. Також ми бачимо, що ця хвилька потім спадає.
З часом інтерес до будь-якої війни, яка б вона кровопролитна, людожерна не була, інтерес е, на дистанції починає гаснути, а рівень під, а потреба у підтримці зростає в прогресії. І, власне кажучи, пізніше ми прийдемо через якийсь час в е, ту синю стріл, синю, синій відрізок, який показує розрив між справжньою потребою і справжнім рівнем підтримки. І е, ну, нас це чекає, і треба з цим змиритися. Для того треба постійно, так, качати тему медійно, постійно всім працювати, хто є на Заході, на своїх постах, на своїх посадах і там навіть на волонтерських засадах допомагати, щоб постійно тема несправедливості і кровожерливості війни в Україні звучала, для того, щоб цей рівень підтримки не зникав. Перший кейс, який показала Лілет Бределс, була про Ліван і про Бейрут, так, про місто Бейрут, який в дев'яносто першому році потерпав від громадянської війни, і та війна тривала дуже довго. І місто, яке насправді могло поконкурувати до війни по рівню харизми з Стамбулом, тобто поєднання європейських архітектурних стилів з архітектурою східною і з ментальністю східною, місто розкішне, зелене, місто торгівлі, цього запаху східного, скажімо, такої ейфорії, перетворилося в руїни. Так? І е, на лінії розмежування бачимо, що з'явилися просто хащі, так? Тобто е, вулиця заросла, і ми можемо собі скласти враження про цей вузькі вулиці, так? Тобто там, де спекотно, очевидно, що були менша, е, менші вужчі вулиці, для того, щоб було більше тіні. А, але архітектура, ви бачите, що абсолютно європейського теми. Перші поверхи активні, прекрасна квартальна забудова, так і так далі. І все це перетворилося в руїни. І е, негативним досвідом було те, що насправді в Лівані була потужна архітектурна і містопланувальна школа, і було дуже багато класних ідей по тому, як розвивати місто після війни. Але тодішній прем'єр-міністр, який очолив країну, створив таку форму приватно-державного партнерства і створили компанію «Солідер», так, яка покликана була тим, що ніби це є приватна структура, яка займається залученням інвестицій в країну, і є група спеціалістів, які створять новий генплан міста, так, який принесе радість і рай, і розвиток назад в цю післявоєнну країну. І бачите, представляли різні макети, різні концепції, що тут будуть і хмарочоси, і відновлений центр, і різна сучасна архітектура, і парки, і так далі. Все це дуже е, обнадійливо виглядало, але в цьому приховувався певний обман, так як у нас часто буває, в, з людей зробили, з тих, хто втратив нерухомість, зробили, їх зробили акціонерами. І я це чую в Україні так само, які певні думки про те, що треба роздати людям такі певні ваучери, так, які втратили житло чи землю, роздати їм якісь такі ніби ваучери, які гарантують пізніше їм обмін на якусь іншу нерухомість або продати цей ваучер. І чим більше країна буде зростати економічно, тим гейби то ці папірці будуть ставати дорожчими в ціні, і людина зможе так якби в перспективі продати це дорого і купити собі, наприклад, квартиру. Не так сталося, як гадалося. Бейрут дійсно почав відновлюватися. Центр міста, згідно проекту цього Солідеру, був відтворений з такою квартальною, бачите, забудовою, ніби такими ніби цікавими ззовні вулицями і така коло площа, ви бачите, всередині таким ось пілоном. Хоча є питання до багато навіть на цій знимці до якогось там озеленення і так далі. Але оця, власне, центральна частина перетворилася в торгово-офісний комплекс з єдиним там паркінгом під низом, ніби все виглядає ніби добре. Але насправді це був е, проект, е, який породив страшну соціальну нерівність. Так? Тобто відродили е, якусь страшну, страшно дорогу нерухомість, яка дуже довгий час не могла продаватися, і е, звідти пішло життя. Тобто місто втратило своїх власників справжніх, вони створили свій новий абсолютно образ міста не для тих, хто там жив. І райони, які, бачите, як це виглядало, дуже схоже, ну, тобто псевдоісторична архітектура, ніби на перший погляд не так все зле, дуже мало озеленення, тобто бачите, що життя нема на, ці, на цих вулицях, ті не, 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 не активовані перші поверхи, тому що все це дуже дорого коштувало, і країні бізнес після війни абсолютно не був готовий там брати в оренду якісь там такі от моменти. Зараз ситуація змінилась, очевидно, я дивився відео, як це зараз виглядає, вже їздять різні Мазераті, Бентлі і так далі, дорогі кафешки, але, але на кордонах з районами, де лишилися мешканці, поставили ось такі бетонні паркани, загорожі, тому що соціальний конфлікт бідних і багатих, ну, все як завжди, так? Тобто бідні стають біднішими, багаті стають багатшими, так? Тобто це посилилось. Тобто це, цей підхід до міського планування, про те, що ми відбудовуємо, залучаючи тільки дорогі великі інвестиції, і це буде благо, породило про те, що це ніби про імідж, але це не про народ. І а, інша частина, в шістнадцятому році місто, яке контролювало вже Хезбола, Там почалася тема відновлення тих будинків, які були втрачені, так, які там, це теж не зовсім так би правильний підхід, тому що питання були до щільності, до якості цих будинків там і так далі, але по крайній мірі там мешканці були залучені до цієї відбудови, і там якась відбулося вирівнювання соціальної картинки. Тобто виявилося, що Хезбола, яка взагалі вважається там ледве не терористичною організацією, так, вона повела себе своїм народом, так, своїми прихильниками набагато толерантніше, ніж е, їхні опоненти. В дев'ятнадцятому році Бейрут перетворився вже в таку от картинку, дуже нагадує, напевно, Київ, так, ну тільки моря нема в Києві. Ось тут е, поділили землю, земля продавалася на вільних ринках, відпустили правила, тобто лізло все вверх, без якихось особливих правил. Силуетно це все виглядає, як на мене, жахливо, але вважається, що цей підхід був набагато вдалішим, там набагато живіше місто, люди е, якось відчували себе співучасником взагалі цього всього процесу. Е, і, власне, власник одного з колишніх готелів, який постраждав від цього волюнтаристського підходу Солідеру, зробив такий банер на своєму готелі, який вмер як бізнес, поставив такий банер «Стоп Солідер», тому що це відбулося, ну, так якби така очевидна афера, так, з грошима. Акції тих людей, які купили, вони втратили свою ціну. Ну, там, я точно цифр не скажу, але, грубо кажучи, коштувало на початку сто доларів папірець, а почав коштувати долар. Там. Ну, тобто, просто перетворились в ніщо. Все це закінчилось, насправді, кризою, яка була породжена вибухом селітри у двадцятому році. Думаю, ви всі його пам'ятаєте. І цей багатий центр, не тільки багатий, але взагалі весь Бейрут перетворився в таку руїну. І це все багата нерухомість дуже постраждала, відповідно, країна стала банкрутом, і банер перевісили з текстом таким, що Солідер вже зупинений. Так? Тобто ми не могли його зупинити, але от такий от випадок його зупинив. Другий приклад, який показувала Лілет в своїй лекції, була про Пріштіну в Косово, яка після війни взагалі не встановлювала жодних правил. Просто жодних правил, і забудова велася ось таким методом, ніби, нібито під соусом того, що нам треба штовхати вперед будівництво, ми даємо вам волю і будуйте, що хочете, лиш би ви взагалі чимось займалися. І люди почали цим займатися хто як вміє і хто як знає, і це призвело до таких от порушень очевидних санітарних пожежних розривів, до страшної архітектури, до появи які ви бачите, офісно, там, торгових комплексів впритул до житлових будинків, до надбудови над багатоквартирними будинками шейків і шпаківень, навіть деколи в два-три рівні. І все це перетворилося в страшну циганщину. Ну, коли я побачив фотографію цього мера з тими меблями в позолоті, і ця там, місцеві будівельники, які більше нагадують якусь бандформування, так? Ось, які так би казали, що давай, друже, будемо щось побільше будувати. Переважно в кримінальних е, цих е, представників, які прориваються в владу, завжди є присутні фотографії з духовенством. Тут я бачу, навіть, бачите, фотографія з цього мера з папою римським. Ось, все як в фільмі, абсолютно як в «Крестний отець». Е, насправді, Лілек підсумовує е, такі для неї очевидні е, спостереження в е, конкретних висновках, і вона назвала це фактори успіху. Е, фактори успіху вона визначає як довіра, публічність, власність, зайнятість, безперервність, скромність і безпека і час. Давайте пройдемося по кожному пункту коротко. Значить, довіра – це коли треба заслужити, власне, дуже організувати взаємну довіру, так, між владою і е, проєктантами і, і місцевими мешканцями. Друга річ – це публічність. Тобто довіра завойовується публічністю, коли архітектори і міські планувальники повинні стимулювати громадянське життя, забезпечуючи місця для зборів, тобто думати про е, демократичність в архітектурі, про громадські простори, про доступність до влади, так, про те, щоб ми на вулицях більше проводили часу і нам було дуже комфортно, і ми соціалізувалися. Також про власність. Архітектори повинні співпрацювати з місцевими партнерами, щоб розвивати почуття відповідальності та прихильності. Мова йде про те, що е- архітектори стають, набувають ролі модератора між владою і суспільством. Так? Також е, зайнятість. Завдяки навчанню і найму місцевих жителів буде зміцнено знання і зайнятість. Це дуже важливий фактор, тому що я бачу зараз дуже багато ініціатив, коли будівельні компанії, девелопери зараз масово лізуть домовлятися з місцевими владами про те, що виділіть нам землю, і ми побудуємо вже там житло, і відповідно, ну, ясно, що ми щось маємо заробити, ми заберемо якусь частину, вам віддамо, не знаю, там п'ятнадцять-двадцять відсотків, щоб ви розселяли людей. Так? Тобто це зараз от перша реакція бізнесу. Але тут важливо, власне, про зайнятість місцевих мешканців і в переговорах, і в обговореннях планів, і в обговореннях проєктів, і взагалі залученості їх як майстрів, навіть в тому числі, тому що люди тоді мають дуже велику ейфорію і бажання повернутися до свого рідного міста, щоб, власне, взяти участь в ньому у відбудові. Потім мова йде про безперервність. Проект повинен мати можливість продовжити після відкликання його ініціатора. Мова йде про те, що повинні бути домовленості Домовленості влади оформлення якусь соціальну угоду. Ми це називаємо, наприклад, інтегрована концепція розвитку міста. Або, ну, щоб люди були залучені, це був соціальний договір, який не змінюється з приходом нового мера чи нових депутатів. Вони повинні з ним ознайомитись, за нього проголосувати ще раз, обновити його в пам'яті своїм голосуванням, ствердити свої наміри і рухатися далі. Ще один фактор – скромність. Вона назвала, що архітектори повинні враховувати місцеві концепції міста, громадського простору, громадянського суспільства та працювати з ними. Мова йде про контекст ситуації, про е, скромність, застосування матеріалів, тобто не архітектура не, не сильно е, яка рве своєю дороговизною на фоні е, загальної руїни. Так? Тобто, бо я часто бачу оця ідолопоклонство, що зараз Фостер прийде, ми відбудуємо неймовірне місто, хай-течне, там, щоб всі ми там дивилися на ті хмарочоси. Процес відбудови буде дуже довгий і не обов'язково все робити дорогим, так? Тобто до чого торкається влада. Безпека. Забезпечення індивідуальної і колективної безпеки необхідно підтримувати. Так, звичайно, це і мова про, е, про безпечні міста. І час. Терпіння і наполегливість дуже є важливі, тому що це довгий процес. Це процес, який, власне, там в часі був описаний, що триває десятки років. Значить, другий приклад, чи то вже третій, це є про Кабул і сади Бах-Абур. Після військового такого конфлікту і знищення міста, бачите, в якому стані ці їхні традиційні будинки, було зроблено дуже цікавий проект, коли міст, містян залучили до відновлення парку, і початок був якийсь фонд, як розумію, напевно, американський, дали гроші на, від... на реставрацію якоїсь пам'ятної усипальниці, наскільки я розумію, якогось важливого релігійного там діяча. Бачите, розкішний мармур, тобто відновлена ця серцевина, яка, очевидно, для побожного суспільства важлива завжди в будь-якій країні. І містян залучили до відновлення парку. Тобто от навколо руїни, а ми починаємо з парку. Здається, дуже дивним для нас. Але тим не менше, маса, десь сотні людей були залучені до того, що вони висаджували квіти, вели водопровід, полив. А, і в них з'явилось місце, де вони відчували спільну відповідальність і спільний, спільну якість, так, того суспільства, і масово приходили в цей парк відпочивати протягом його зростання. Ми бачимо, що деякі просто саджанці посаджені ще до крупних дерев далеко, але тим не менше це стало прекрасним приводом для того, щоб об'єднати суспільство.
Бірза в Палестині – це дуже також цікавий кейс, коли одне таке історичне ще з парцеляцією, з поділом на будинки в середньовічному такому ключі, так, ми бачимо дуже щільну забудову, ось, і яка після військового конфлікту була перетворена в такі руїни, і бачимо харизму цих стін, тої кладки, так, тобто відчуття, що там дійсно була ця історична архітектура. І, звичайно, що народ почав гнати хто во що гаразд, тобто з якогось там гіпсоблоку, бачите, абсолютно без жодних планів, без жодних нормальних проєктів, хто як вмів, так і будував, але тим не менше, коли їх організували в місцевих мешканців, дали їм розуміння того, як це має виглядати, як це можна зробити, були залучені професійні архітектори і залучені місцеві мешканці як майстри в тому числі. І вони відновили все то місто згідно тої історичної парцеляції, з врахуванням цієї традиції кладки і місцевої архітектури. І дуже цікавий момент тут наголосити, що Палестина, ви знаєте, що вона не є визнана в міжнародних інстанціях, але ЮНЕСКО взяли цей випадок в список своєї історичної спадщини як, власне, метод відновлення з залученням мешканців. Тобто буває таке, що бачимо, як міське планування і правильні соціальні проекти можуть поламати політичні або геополітичні якісь домовленості, так, або їхню відсутність. Ось. І останнє це є музей апартеїду в Пар, де біля фавел в першу чергу побудовано музей апартеїду. Музей апартеїду, який, ну, звичайно ж, для них це величезна трагедія, так, геноцид фактично, і е, вони розуміли, що їм потрібно е, перед тим, як відновлювати просто свої будинки, за, е, ну, поставити печать, так, в часі, щоб вона не змінювалась в пам'яті прийдешніх поколінь про це страшну, про це страшне явище. Але, тим не менше, для того, щоб це не стало такою могильною темою, поруч було побудований скейт-парк для дітей, який, очевидно, що коли робити на руїнах нема що, треба десь тих дітей дівати, щоб вони там не займалися чимось негативним. І е, ця функція, що ніби вона з одного боку розважальна, але в поєднанні з музейною темою, е, з, дуже спрацювала ідеально. Так? Тобто громадський об'єкт, люди долучені, цей проект обговорений, влада інвестує, донори, напевно, співфінансують. І коли не просто музей, де хоронять мус, а є функція, яка завжди приваблива для дітей, тому що їм просто це цікаво. І вони завжди будуть знати, пам'ятати про цей, про цей страшну сторінку апартеїду. Е, насправді, Е, підсумувати, друзі, хочу тим, що я поки що не чую серед влади бажання взагалі думання категоріями об'єднання громад. Тобто ми чуємо тільки про метри, там, відбудуємо будинки п'ятдесят тисяч, сто тисяч квадратних метрів. Ми чуємо від слуг народу, що нам треба запускати економіку, щоб люди, щоб наші місцеві девелопери заробляли, наші місцеві виробника, виробники матеріалів заробляли, запустити так, якби, цей маховик. Так, це є важливо, але насправді не метри квадратні дадуть людям бажання вернутися в розбомблені міста. Тобто люди, які постраждали в Бучі чи в Харкові, вони не підуть просто поїхати ще раз в Харків, тому що там їм дадуть квартиру. Тобто мова йде про формування спільнот, про те, щоб заманити людей для спільного відродження, щоб це стало екзистенційною причиною, екзистенційним рішенням, так? Тобто повернутися в ті міста, щоб їх відновити, щоб стати спів, співучасником цього процесу з конкретною роллю. Тоді це набуває якогось змісту. І досвід, власне, цих, і не тільки цих випадків, які писала Лілет в своїй презентації, показує те, що головне – це люди, а не цеглини. Якщо вам була корисна ця інформація і ви вважаєте, що вона вам допомагає і допомагає нашим містам, і нашим громадам, поставте, будь ласка, лайк. Якщо вам дуже сподобалось, прокоментуйте, будь ласка. Якщо ви знаєте якісь більш глибинні подробиці про ці всі історії, також напишіть про це в коментарі. І якщо ви дуже любите цей канал і хочете нас підтримати в ці скрутні часи, будемо дуже вдячні вам за невелику суму на Patreon. У мене все. До наступних зустрічей. Дивіться щодня наші новини Daily Urban. І, звичайно, на вихідні ми готуємо трошки довший vlog. Па-па!